Виконуємо номер вісімсот двадцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли кут сектора, який від повного кута складає. Завдання перше – одна третя, завдання друге – дві п'ятих, завдання третє – сім дванадцятих, четверте – п'ять відсотків, п'яте – десять відсотків і шосте – п'ятдесят відсотків. Приступаємо до виконання. Градусна міра повного кута дорівнює триста шістдесят градусів. Тому знайдемо одну третю, дві п'ятих, сім дванадцятих, п'ять відсотків, десять відсотків і п'ятдесят відсотків від трьохсот шістдесяти градусів. Завдання перше у нас триста шістдесят градусів помножимо на одну третю. Подамо триста шістдесят із знаменником один і помножимо на одну третю. Скоротимо триста шістдесят і три на три. три ділимо на три буде один, триста шістдесят ділимо на три буде сто двадцять. Маємо в чисельнику сто двадцять помножити на один, знаменнику один. сто двадцять градусів. Завдання друге, дві п'ятих, триста шістдесят помножимо на дві п'ятих. Подамо триста шістдесят із знаменником один і помножимо на дві п'ятих. триста шістдесят і п'ять скорочуємо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, триста шістдесят поділимо на п'ять буде сімдесят два. Отже, маємо в чисельнику сімдесят помножити на два, сімдесят два помножити на два, це буде сто сорок чотири, знаменнику один, сто сорок чотири градуси. Завдання третє, сім дванадцятих. триста шістдесят помножимо на сім дванадцятих. Подамо триста шістдесят знаменником один і помножимо на сім дванадцятих. Скоротимо триста шістдесят і дванадцять на дванадцять. дванадцять ділимо на дванадцять буде один, триста шістдесят ділимо на дванадцять буде тридцять. Маємо в чисельнику тридцять помножити на сім, це буде двісті десять, знаменнику один, двісті десять градусів. Завдання четверте. Знайдемо п'ять відсотків. Подамо п'ять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, будемо мати нуль цілих п'ять сотих. І тепер знаходимо дріб від числа, але вже десятковий. триста шістдесят множимо на нуль цілих п'ять сотих. Отримаємо вісімнадцять градусів. Завдання п'яте. десять відсотків. Подамо десять відсотків у вигляді дробу, це буде нуль цілих одна десята. І триста шістдесят помножимо на нуль цілих одну десяту. Отримаємо тридцять шість градусів.
І останнє шосте завдання. Нам необхідно знайти п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків – це половина. Тому триста шістдесят градусів ділимо на два, отримаємо сто вісімдесят градусів. Ми скористались швидкими відсотками. Номер вісімсот двадцять дев'ять виконано.